Вітаю вас, малята, і запрошую на цікаву математику. Тож готуйте оченята. Це мої кімнатні рослини. Допоможіть мені їх порахувати. Скільки рослин стоїть на полиці? Вірно, три кімнатні рослини. А скільки кімнатних рослин стоїть на підвіконні? Правильно, три кімнатні рослини. Три кімнатні рослини на полиці та три кімнатні рослини на підвіконні. Як можна сказати про їх кількість? Однаково або порівну. Молодці, малята. А це мамина кімната. Порахуйте, скільки кімнатних рослин є у маминій кімнаті. Порахували, скільки у вас вийшло? Я нарахувала п'ять кімнатних рослин. Давайте перевіримо разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Вірно, п'ять кімнатних рослин у маминій кімнаті. А зараз питання для перевірки вашої пам'яті та уваги. Скільки квітучих кімнатних рослин було у матусиній кімнаті? Хто був уважний, той помітив, що у матусиній кімнаті одна квітуча рослина. І це, правильно, фіалка. Матуся вважає, що у нашій квартирі недостатньо кімнатних рослин. Тож замовила ще. Спробуйте за умовними позначками, кольоровими кружечками, визначити їх кількість. Як гадаєте, скільки фіалок, а скільки бальзамінів? Правильно, три бальзаміни та чотири фіалки. Молодці, малята. А зараз погляньте, скільки герані та скільки фікусів?
Вірно, дві герані та п'ять фікусів. Молодці, малята. Гадаю, нам слід відпочити. Тож нумо рухатись.
Well, you put your left arm in, your left arm out, in, out, in, out, you shake it all about. You do the okey cokey and you turn around. That's what it's all about. Oh, the okey cokey. Oh, the okey cokey. Oh, the okey cokey. Knees bent, arms stretched, rah, rah, rah. You put your right arm in, your right arm out, in, out, in, out. You shake it all about. You do the okey cokey and you turn around. That's what it's all about. Oh, the okey cokey. Oh, the okey cokey. Oh, the okey cokey. Knees bent, arms stretched, rah, rah, rah. You put your left leg in, your left leg out, in, out.
Відпочили? Тож для вас нове завдання. Розгляньте уважно малюнок та знайдіть п'ять відмінностей. Молодці, малята, гарно впорались з завданням. А на вас чекає нове завдання. Погляньте на ці дивовижні рослини. Що ви бачите? Так, вони незвичайні, бо складаються з геометричних фігур. Які фігури ви бачите? Трикутники, квадрат, овали та ромби. Тож спробуйте порахувати трикутники на рослині ліворуч. Скільки їх? Правильно, чотири трикутники. А зараз порахуйте овали на рослині праворуч. Скільки їх? Вірно, п'ять. Чотири пелюстки та горщик у вигляді овалу. Молодці, малята. А скільки всього ромбів у обох рослин? Правильно, три ромба на рослині праворуч, а на рослині ліворуч такої фігури немає. Молодці, малята. А які фігури ми ще не рахували? Так, овали та квадрат на рослині ліворуч. Скільки овалів?
Вірно, два. А скільки квадратів? Правильно, квадрат один. Молодці, малята. А скажіть, будь ласка, які кімнатні рослини вони вам нагадують? Так, схожі на герань та кактус. Спробуйте викласти ці рослини з геометричних фігур. Для зручності ставте на паузу. Але спочатку приготуймо до роботи рученята. Молодці, малята, чудово впорались з завданням. А що ми робили? Так, рахували квіти на полиці та підвіконні, а також квіти у маминій кімнаті. Визначали кількість квітів, які замовила мама за умовними позначками. Танцювали, знаходили відмінності, називали та рахували геометричні фігури, з яких складались кімнатні рослини, та викладали кімнатні рослини з геометричних фігур за зразком. Молодці, малята! Ви найкращі! Успіхів вам! До зустрічі!